Відповідь: нам вибили практично всю газову інфраструктуру. І тому опалювальний сезон під великим питанням сьогодні. Це є правда і це є реальність, на жаль. А влада? Ну що влада? Ну, нам має з вами бути тепло від однієї думки, що в нас є лідер, наш потужний, незламний Володимир Олександрович Зеленський. І коли йому тепло, має бути тепло всім нам з вами. Отак, отак сьогодні це відбувається. Тому дихаємо правильно, як сказав Мілованов, і молимося Богу. Бо, здається, крім нього нам вже ніхто допомогти більше не зможе. Ну, от така, друзі, історія, на жаль. Значить, я тільки що виступав в Верховній Раді, виступав про те, що маємо е, обов'язково е, заслухати прем'єр-міністра, міністра енергетики, що в нас з опалювальним сезоном. Тут що завгодно обговорює Верховна Рада. Якусь дурь, дурь. На все це є час. А на те, що ключове питання, в квартирах людей холодно, на Чернігівщині катастрофа. Я вчора ставив питання викликати в Верховну Раду міністра енергетики. Навіть депутати не проголосували. Їм не треба, в них нема питань. Що в Верховній Раді поки світло є, то і все інше то вже так, як цей. Ну це дуже погана, друзі, історія. Буду знову це питання ставити.